Ви завдання прочитайте.
Задание прочитайте.
Ситуація яка?
Так, ситуація. Ви новостворена організація. У вас багато планів та ідей. Ви щось чули про фінансування від донорських організацій, але не знаєте, як цей механізм працює і з чого вам потрібно почати, щоб отримати донорське фінансування діяльності вашої організації. Ваше завдання, використовуючи інструменти інституційного розвитку, розробіть алгоритм отримання першого гранту від донорської організації. Що ви для цього зробите? Поясніть доцільність застосування кожного кроку.
Мы так уже приблизительно, значит, подумали наш, значит, как будет называться наша громадская организация. Для того, чтобы вызначить алгоритм, нужно знать цель и создание этой организации. Мы назвали ее «Чисте місто Кіровоград». Да, громадська організація. Тобто та організація, ну, має, значить, мета вирішення проблем екологічної ситуації в місті. Тобто для того, щоб отримати грант, то, значить, треба розробити певний алгоритм. Значить, ми думали алгоритм, значить, в такому виде. Визначення інституту громадянського суспільства по данной тематике. То есть нужно определить, какая, какие громадські організації в світі, в Україні займаються данной тематикой, подобной тематикой. Для того, чтобы мать на які уявлення, кто, как, кто чем занимается. Дальше. Визначення досвіду. Значить, організація з написання грантових проєктів. Наступний крок – це залучення фахівців з екологічного питання та фахівців з написання грантових проєктів. Чому фахівців? Тому що якщо це екологічне питання і, значить, сам члени, а, а також создателі громадської організації не обов'язково можуть бути фахівцями в даній галузі, да? Вони мають бажання вирішити питання з екологічної ситуації. Для того нам потрібні фахівці. Наступний крок – проведення тренінгів з написання грантових проєктів по даній тематиці. Наступний крок – це пошук та визначення донорів, які займаються фінансуванням даних проєктів. І шостий крок – написання та сам гранту та його захист. Ну і останній крок – це реалізація даного проєкту. Це от наш алгоритм.
Дякую. А щось використовуєте з цих жовтих папірців?
Так, використовуємо ваучер United.
Так.
На ярмарку ми будемо е, знаходити своїх однодумців, можливо, донорів і так далі. Потім тренінг з менеджменту проєктів. Тут ми вказували один із кроків, як тренінги із екологічних питань та тренінг з написання грантів. І на, пор- на порталі розвитку громадських організацій ми також залучаємося партнерами, підтримкою, оглядаємо деякі організації, якими можна співпрацювати.
По захист проекту, да, написання проекту.
Так. Так.
Написання зрозуміло, що означає захист саме?
Ну, тому що, ну, на наш погляд, будуть питання у донорів, як буде реалізовуватися проєкт, які фахівці будуть залучені до реалізації даного проєкту, який досвід у даних фахівців, вік і так далі, і так далі, які організації будуть підтримувати даний проєкт, які державні установи та державні, ну, будемо казати, що там депутатський корпус може буде підтримувати. Це, на наш погляд, це все буде плюси для реалізації даного проєкту.
Ну, якби ті питання, які ви зараз озвучили, відповіді на них має вже включати сама заявка. А після того, як, наприклад, а, ну,
Но ми не маємо досвіду написання грантових проєктів, тому ми ще й не знаємо. Ми, ми так розуміємо, що там будуть такі, мабуть, пункти, що треба буде його захищати.
а, ну, як, як правило, я знаю, що в державних структурах є така практика захисту, в донорських структурах такої практики немає. Є практика уточнення питань, якщо в донорській структурі подобається, наприклад, ідея, то що, тому що ми розуміємо, а, що іноді організації не мають цього досвіду, але мають цікаві ідеї і бажання реалізовувати ці ідеї, то більшість донорських структур якби підтримують такі ідеї.
Уточнення, напишіть за- за- захист уточнення. Замість захист уточнення. Шостий.
І тоді наступає певний етап доопрацювання або уточнюючі запитання і доопрацювання самого проєкту. Тому якби для міжнародних організацій це не захист, це більше уточнення і доопрацювання.
Ну, якщо це суттєво, ми ще зачерпнемо.
Ні, ні, суттєво я
Не надо, ми до губернатора підемо, захищати будемо.
Я, я просто хотіла
Ага.
Ну, соціальне
уточнити, що
Да.
замовлення таке вийде на гарний рік.
мало на увазі.
Ми це маємо на увазі.
Е, якісь питання будуть ще до, до, до всього? У мене є ще питання от, е, такого типу. Е, які от компетенції будуть в- розвинені е, от в цій громадській організації протягом цього невеличкого алгоритму реалізації цього невеличкого проєкту? Які компетенції? Коли мова йде про людей, що ви хочете, які компетенції?
Тобто, які навички набудуть люди в процесі?
Да, ну, навички. Да, навички, які ви хочете розвинути в членів чи ініціаторів цієї ініціативи. Це про компетенції.
Ну, в будь-якому випадку це е, організаторські здібності, тому що тренінги, які ми будемо проводити, е, це, ну, тренінги, які будуть наштовхувати нас. Ну і, звісно, е, що на організацію, саме на написання, ми хочемо навчитися писати правильно гранти, ми хочемо навчитися е, розбиратися, якби бути свідомим, усвідомлювати, які питання і саме актуальні екологічні, і саме їх вирішення. Тобто компетенція наша буде е, в екологічному
Професійне.
Да. Тобто, е, не тільки написання та отримання гранту, да, е, а ще і е, фаховий досвід.
питанні.
Набуття професійного.
То визначення екологічної ситуації в місті – це дуже е, ну, складний етап такий. Це треба е, там вирішувати питання не тільки е, на юридичному, там, наприклад, да, там, сам сенсі, а ще й науковий досвід. Це потрібно робити.